Такої реклами ви точно не очікували. Напередодні свят увесь світ хоче здатися ідеально казковим та святковим. І так було завжди. Навіть у моєму дитинстві реклама показувала казку. Усміхнені сім'ї, гарні столи, теплі вечори і все це без жодних проблем. Але сьогодні чимало людей і багато відомих брендів не бояться показувати інший бік. Той бік, про який знає кожна господиня. Ось, наприклад, Макдональдс у Нідерландах показав цього року нову рекламу, дещо незвичну рекламу, і вона згенерована штучним інтелектом, яка показує не ідеальний бік підготовки до свята. У цьому відео є все. Є сім'я, яка свариться за столом, є кіт, який перевертає ялинку, є людина, яка робить так, що без електроенергії залишається ціла вулиця. Стосовно нас, українців, то у нас електроенергія зникає абсолютно з інших причин. Багато хаосу, трохи сміху і нерви, які проявляються через відео. Можна побачити, що гумору тут є чимало, але погодьтеся, він чесний. І знаєте, що я подумав? Що така картинка, вона набагато ближча до євангельського Різдва. Бог прийшов не у теплі царські палаци, а у холодні ясла, не до ідеально усміхнених людей, а до реальних, втомлених, молодих, які проживають дуже важкий час. Тому послухайте, не бійтесь, якщо ваше свято не схоже на рекламу, бо ідеальний Господь прийшов до неідеальних людей для того, щоб кожен із нас мав можливість врятуватися. Зараз час теж не ідеальний, і, напевно, якби показати все в одній рекламі, то вона викликала б сльози. Тому якщо у вашому житті щось не виходить так, як ви хотіли, це нормально. Не дивіться на інших, ви маєте своє життя і робіть його таким, як ви вважаєте найкращим.